А вам цікавої гри. Let's go!
Та ви що? То що не гадалось. Всім привіт! З вами знову UEFAшніки, і сьогодні на вас чекає незвичайний випуск.
Тум, інтрига! Сьогодні ми запросили на наші неймовірні челенджі наших друзів-футболістів. Зустрічайте, команда Tech United!
Так, танцор, що ми сьогодні робимо?
Ми сьогодні мутимо командний випуск. Нам треба з тобою поспорити, поділитися на дві команди і let's go, розривати.
Нема питання, але дивіться, нас п'ятеро і один кіпер. Треба ще один гравець.
Ну, я думаю, ми на футбольній поляні, може, вирушимо на пошуки.
Ну, пішли.
Let's go. Опана! Чуєш? Ей, манікен, в футбол граєш? Let's go з нами. Пацани!
А!
Я знайшов! Ну що, друзі, ми знайшли шостого гравця, тому ми зараз з братом поримо, хто з нас перший буде вибирати собі в команду першого гравця. Ти готовий?
Конечно.
І... Нептун!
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 Ша! Let's go!
Так, танцор переміг, тож він зараз обирає перший.
Моя перша черга, і я беру до себе в команду. Увага! Оу-оу-оу! Сережка Ді Капріо.
Добрий день, everybody.
Моя черга обирати, тож я беру С Т.
Братець, ну блін, я реально розгублений. Всі пацани дуже круто грають. Я не знаю. Може ти давай вибереш? Ну, ну да, давай я тобі дам.
Я перший? Ну, тоді візьму бородача. Дивіться, який пірсінг.
Навіщо ти цього д***ів?
Брат, ну, типа.
А ця ікона стилю в нашій команді?
Ми з тобою вдвох, а ми, типа, ну ми можемо вивести, звісно, але треба три на три.
Ну давай, поїхали, три на три.
Челендж номер один. Ми б'ємо пенальті. У кожного гравця по дві спроби. Хто забиває більше, той переміг.
Let's go! Ну що, бро, твоя команда б'є перша, тож бажаю успіхів. Пум!
Вам теж, бро.
Пум! Погнали! А вам цікавої гри! Let's go! Ну що, друзі, перша спроба монаха зараз, він же готовий.
Так, інтрига шалена, максимальна відповідальність. Б'ю перший, тож треба забивати.
Ну, треба забивати.
Я казав!
Був перший удар, блін. Хотів дуже забити, але...
Якщо ти думав, що він якорь в команді, оказується, що ти якорь в команді.
Я знав, кого брати! Вот это парень, вот это парень!
Ну що, друзі, команда Монаха виривається вперед, один нуль. І зараз у нас другий удар. Ді Капріо вже готовий.
Нормально дав.
Є, друзі. один один, рахунок зрівняний.
Чи по одному?
Від мене, кажуть, це залежить. Лови. О! Це команда.
Рахунок два один. Команда Монаха виривається вперед.
Пранк! Рубрика пранки! Шо? Шо?
Ну що, друзі, після першої серії команда Монаха два один попереду і let's go! Друга серія по три удари.
Так, перший пенальті я не забив. Буде ще стидоба, якщо я другий не заб'ю. Опа! Реабілітувався перед командою, тепер мені не стидно.
Ну що, друзі, рахунок три один, команда Монаха полетіла вперед.
Це все Дімка. Котелок наварений. Оце парень, отакий парень.
Ну що, друзі, рахунок три один, команда Монаха полетіла вперед.
Дімон, давай, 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 давай.
Друга моя спроба.
Диви, про... Отакий парень, о! Отакий парень.
Я ж кажу якорь.
Друзі, моя команда перемагає три один. Треба продовжити тому ж дусі. Далі дивимося наступні удари. Йо, чуть сітка не порвалась!
Та він навіть не дьорнувся. Ви кого позвали? Діма, <laughs> ми програємо.
Лайк, підписка.
І колокольчик.
Але ж ви розумієте, цей удар нічого не вирішує, бо вже рахунок чотири два, останній удар.
О, це сейв!
Там колотушка трохи осечку дала. Нічого, нічого, нормально буде, нормально. Побі- побіждим.
І зараз, друзі, останній удар, який нічого по факту не вирішує, але знайшли.
Чуєш, Дімка, тобі не набридло кожен челендж програвати? Жодної інтриги на нашому каналі. Весь час виграю я.
Слухай, це просто я так для начала показую, що, бачите, ми так в півножки на розміночки. Але зараз другий челендж. Ти готовий?
І що ми робимо?
У нас зараз буде вихід один на один. По одній спробі в кожного гравця.
Ну, поїхали.
Let's go!
Граємо, а не на фан. Ти хочеш на ракухах стоять, тоді стой.
Ну що, друзі, виходи один на один. Моєї команди перша черга, тому let's go!
Кіпер! Кіпер!
Ти за яку команду граєш? Чучело.
Вибачте.
Я б сказав опудало.
What the fuck?
Танцор дарує шанс вийти вперед, поїхали. Шалений дріблінг.
Тут розпишитесь.
Один-один. Сережка вирівнює становище.
Хто там щоб не казав, а колотушка в порядку.
Як завжди, останній удар нічого не вирішує, бо знову перемагає моя команда, але подивимося на цю красу. Ого! Ого! Ой, все нормально. Все одно красиво було, тож.
Нічого особистого.
Лише футбол.
Я встав сьогодні з сьомої ранку для того, щоб постояти на ракухах.
Друзі, ми хочемо створити інтригу на нашому каналі, тож ми спробуємо ще раз змінити рахунок, да, щоб танцор хоча б зрівнявся, хоч щось зробив.
Ну ви ж розумієте, хто стильний. Ну що, друзі, зараз спроба монаха, поїхали. Друга серія, вихід один на один. Let's go!
Монах, роби!
Так, і що? У нас виходить рахунок три один і треба сто відсотків забивати.
Я не можу з нього! Коротше, як ви поняли, нічого їм не допомагає, тож, ну, дивимося далі.
Давай без коментарів, хорошо?
Ну що, друзі, на загальний рахунок е, це вже не впливає, але зараз дамо вихід.
Подожди, тебе не знімають, бро. Він єдиний, хто це зробив!
Що сталося?
Він єдиний!
Сталося що? То, що не гадалось. Ха!
Просто пожежний випуск.
Що, танцор, як справа, як відчуття?
Паскудні, пацани, паскудні відчуття.
Ну.
Ну що, друзі, два нуль.
Правду вже кажіть.
Моя команда сьогодні не фаворі, але ви ж розумієте, все не просто так. І зараз нас чекають покарання. І це, звісно ж, що? Ракушечка.
Ракуш очка. Е,
Де ж поляну знайти, щоб футбік пошпилити, а? Алло!
Алло, танцор, ти де? Я поле знайшов?
Де? Футбольне поле Sky Arena.
Футбольне поле Sky Arena.
Штучне покриття, роздягальні, душ, туалет і неймовірна атмосфера.
Три хвилини від станції метро Іподром. Чекаємо вас тут.
Телефонуй та бронюй. Разом до гри.
Брат, ми ракухою стоїмо, а не передом.
Да. Чуєш ти?
Раку, раку ракухою, брат, ракухою.
Карпати завтра, поїхали.
Это було С Т, это було С Т. Брат, а ми цього року в Карпати поїдемо кататися.
Ти забивав і получаєш.
Ну почему?
А, що
Фух.
Друзі, ну що, я вітаю команду Монаха з перемогою. Що це значить? Навіть якщо ви програєте, треба пам'ятати, в цьому житті треба завжди працювати, вірити в себе, і все буде перемога.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте коменти. Ми дуже сподіваємося, що вам все подобається. І підтримуйте, звісно, україномовний контент, адже це надважливо зараз.
Канал UEFAшніки One Love from Ukraine!